У середу 5 листопада Сумщина попрощалась із хоробрим воїном-оборонцем, солдатом Олександром Кочурою. Мужній захисник служив на посаді розвідника-сапера першого відділення взводу інженерної розвідки інженерно-саперної роти сухопутних військ України. Відважний військовослужбовець загинув 2 червня 2025 року під час виконання бойового завдання поблизу села Зелений Кут Волноваського району Донецької області. Віддати шану народному герою прийшли рідні, близькі, друзі, колеги та бойові побратими, для яких це важка, непоправна втрата, бо Олександр був надійним товаришем, справжнім патріотом, символом незламності, мужності і братерства.
Що я можу сказати про свого сина? Він був дуже умна людина. У нього два вищих образування. Коли його так сталося, що він попав в лави ЗСУ, то, може, я там і кривив душу, як батько, хотів, щоб він пішов в СЗЧ, але він сказав ні. Коли він потрапив вже в бойову частину, я також намагався якось його перевести через своїх знайомих. Він сказав ні. Війна коснулась моєї сім'ї на всі 200%. Ми переселенці в Сумах, самі уроженці Миропілля. Де не осталось у нас ні домівки, а тепер війна забрала ще й сина. Що хочу сказати по Саші? Саша, він не військовий був. Це я служив теж в десантній. Він мені дзвонив, коли вже він попав, я хочу так, як ти. Я ще хочу після півроку подати на лейтенанта. Ну, його бойовий шлях закінчився дуже швидко. Тут є командир, який приїхав, який розповів, як Саша загинув. Він загинув як настоящий герой. Вони знали, куди вони їдуть, вони були в самому пеклі, вони були в розвідці. Ну, як би сказати, дитина, він микався, дружина в'їхала, евакуювалася з дітьми. Він микався тут, в Сумах, не мог себе ніде знайти, а там він себе знайшов. Він сказав: па, тут нема ні друзів, нема нікого, тут одні побратими. І так з побратимами він з усією групою і загинув. Ясно, що це скорбота моя, дружини. Ясно, що це велика втрата для нас. Він був у нас один.
Ну, Сашу мобілізували, він відразу пішов. Було це у березні місяці. І весь цей час знаходився в зоні бойових дій, у гарячій точці на Донецькому напрямку.
Казав, що хто як не ми, навіть в відпустку там на декілька днів відпускали, але говорили, що вже поїдемо в основні відпустки, що не хочемо, бо треба виїжджати. Він був сапером. Вони виконували бойове завдання і їх почали накривати спочатку FPV-дрон, потім всі інші артилерія. Але деталі так всі загинули. Знаємо, що всі загинули, жоден не вижив із тих хлопців, що були на виїзді. Він вважався зниклим безвісті 5 місяців. Ну, але частина нас з самого початку сказала, що вони, ймовірно, загиблі, тому що були доставлені тіла. Але надія була до останнього, що він живий. Чекали. Дружина, дитина. Дружина була за кордоном, батьки. Він працював на Фрунзе. Він був спеціалістом, станочником. Так, специфіку вам і не розкажу. Ну, на станках працював.
Гарний, спокійний, добрий хлопчик. Ну, як працював, скажуть наставники. А так, як людина, він був дуже такий гарний, веселий хлопчинка. Що можу сказати? Ще жить да жить, молоденький, гарний сім'янин.
Перед війною у 21-му році він прийшов, я вивчив три ученика, тому що станок був американський новий станок, якого мало хто знав в заводі, і вони вивчилися. Ну, як сказати, там поганих хлопців не було. Всі хлопці женаті були і ну, хотіли заробити гроші якісь.
Чесний, відповідальний, мужній. Їх до нас прийшло три чоловіка, і з них була зроблена одна робоча група. І от у них з самого початку, ще з періоду адаптації, от виник симбіоз. От три чоловіка працювали як один організм. Олександр в силу свого характера був такий досить стриманий, вдумчивий, будемо так говорити. І вони за рахунок цього, що один холерик, другий стриманий, інтелектуальний, вони один одного доповнювали, і доволі мощна група була.
Так, один із цієї тройки в той день загинув разом із Олександром.
А що відомо про обставини загибелі, як це сталося?
Це була задача унеможливити прохід противника за допомогою невибухових загороджень. Вони висунулись на рубіж, майже закінчили роботу, відпрацювало FPV. Олександр отримав травми, його відтягнули в укриття, надали допомогу. Стан був доволі таки тяжкий по доповіді. З часом, коли все стихло, було прийнято рішення про евакуацію. І вже в русі на відкат автомобіль, в якому знаходилась група і Олександр, наздогнала FPV. І в той день разом з Олександром загинула вся група.
Відспівали Олександра Кочуру у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще в мирі Господу помолимось. Господи, помилуй. Ще молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого воїна Олександра і всіх спочилих воїнів і людей, що життя своє за віру і Україну положили, і від нашестя російського загинули, і за відпущення їм всякої провини, вільної і невільної. Господи, помилуй.
Мужнього захисника України, солдата Олександра Кочуру з усіма військовими почестями поховали в Сумах на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.